Чи треба оподатковувати криптовалюту в Україні?
Так.
А чому?
У них е, ну, великі обороти є, от, відповідно, і щоб з них держава теж заробляла.
А чи-
Я вважаю, не треба.
А чому?
Це свободна валюта, навіщо це робити?
Думаю, що ні.
Те, ну так, це новітні технології, чому ні?
Є закон про криптовалюту, це актив. Якщо з ним відбуваються операції, то ці операції мають оподатковуватися. В Євросоюзі це відбувається.
Треба, так.
Нет, я думаю, нет. Зачем так делать?
Я вважаю так, тому що все ж таки це також заробіток грошей. Якщо звичайні якось професії платять, чому б з криптовалют не платити?
А чи ви вірите, що ці гроші підуть куди треба?
Ну, якщо оподатковувати, то так. Просто якщо їх зможуть е, всі відслідковувати. Тут ж питання ще, як її відслідкувати всі.
Якщо зроблять це правильно, розумно і, і як треба, то ці гроші підуть в державний бюджет.